Сам собі режисер, сам собі інженер, сам собі дизайнер. Короче, намалював я замість китайської інструкції цієї, що там переключати, свою намалював. Отак воно тепер буде. Приклеїться скотчем. Я вже заламінірував тут. Ой, залізу зараз звідси. Щоб пояснити. Коротше, тут така штука, що ця фігня переключається, два положення є. Коли їй треба цю ручку на себе тягнути вверх і коли вниз. І по цій фігні мені ніфіга не понятно, яку я передачу включаю. Нема часу придивлятися зайчики, білочки, стрілочки. Я собі зробив тако, значить, всі верхні ручка на себе, ось вони будуть крайні, ближчі, типу більші, ближчі, верхні, стрілка доверху. Всі будуть понижені. Всі повишені будуть червоним. Вони менші, вони типу далі. І стрілочка донизу. Я, звісно, тупанув, мені треба було то стрілочки позначити. Одна донизу така і одна доверху. І так В і H. Але нічого, буду так же користуватись. Думаю, хоч це мені поможе. А то вчора їхав, розтірявся, не знав, що включити. Передачу вибило на кочках. <laughs> Я виключив, щоб переключити її, бо вона на щось не переключалася. Виключив, стартер не заводиться. Маслаю вручну. Е- завів, доїхав. Сьогодні розбирав стартера. Ой, блін. І що там маси не було? Не було маси, тому я додав отакий проводок повністю. Добавив масу. І ось так йде. І тут маса. Воно... Маса передається через корпус, але видно десь там по цій купі ржавчини десь не дійшла вона. То прийшлось ставити окремий проводок. Ось такий лапка.